Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. А, настав той час, коли потрібно висівати пекінську капусту. Правда, я трішки запізнилася. Пекінську капусту потрібно висівати а, в кінці червня місяця. Ну, так вийшло. Трішки запізнилися, я цю ситуацію виправляю, виправляю і показую, як я її роблю. Пекінка в нашому районі дуже добре росте, але ще це залежить дуже багато від сорту. Від сорту і від погодних е, умов. Тому е, ми висіваємо в кінці червня, початок липня, так як роблю це я. Е, по своєму власному досвіді пекінка е, краще зав'язується тоді, коли спад температури вже е, спадає, тоді вона краще зав'язується. Бо коли ранньою весною ми висіваємо, вона часто е, вибивається в цвіт. Якось так. В мене сорт пекінки бокал. Цим сортом користуюся вже багато років. І ще хочу одне сказати, саме найкраще висівати розсадним методом. Або в касетах, в стаканчиках, або зразу в ґрунт. Це саме найкраще, тому як, якщо ви будете розсаду пересаджувати, відривати від корінчика, вона прихворіє, дуже довго буде відновлюватися і не встигне вам дозріти до морозів. Так що починаємо, і я вам все показую. Кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ну, а я розпочинаю. Ну, ось, наробила я ямки. У мене вийшло три рядочки, але ось е, таким шаховим порядком це все зробила. Для чого це я роблю? Коли пекінка буде близько одна біля одної, тоді вона буде краще зав'язуватись. Кожну луночку я висіваю по три-чотири, якась прийметься, якусь ем, потім вирву, яка краще буде, і ту лишу. Насіння в мене не дуже дороге, тому і не шкодую. Ну ось я висіяла, трішки ґрунтом присипаю, не дуже багато, щоб швидше вона проросла. У нас земля зволожена, так як був дощик, і накриваю Пляшечкою створюю парниковий ефект або тепличний ефект. І ось так по кругу, щоб нашу пляшечку не забрала. Але краще в касетах. Це я просто трішки запізнилася і тому вам показую, як я це роблю. Не як хтось, а як я. Ось так. Ще один разочок повторюсь, сорт пекінки бокал. Вона йде ранньостигла, так що якось так. Ну ось так, я вже посіяла, в мене буде таких три діляночки, так що нам вистачить, навіть якщо і буде половина. Після сходів вона піде швидше, так що ось так. Пекінкою, кажу, ми задоволені. Так на осінь дуже добре її сіяти і вирощувати. Всім бажаю чистого, мирного неба, мира, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Нехай ваші, хто сіє, хто садить, хто доглядає рослинки, будуть здорові. Ви будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.